Для нашого телеканалу «Самарь» надзвичайно важливо вести діалог із вами, любі новомосковці. Та не тільки з дорослими, а й навіть з найменшими жителями нашого міста. У суботу ми проводили подорож у світ казки. Та чи сподобалось свято та де побувала малеча? Дізнавайтеся далі.
Літо – час дітей. Телеканал «Самарь» спільно з програмою «Мама і я» провели на вихідних свято для маленьких містян. Усі присутні мали змогу відправитися в казкову подорож. Цього дня на площі Леніна панував гарний настрій, проводилися веселі конкурси, а всі учасники отримали подарунки. Співробітники телеканалу «Самарь» приєдналися до акції «Гарний настрій – запорука миру». Дійсно, діти повинні усміхатися та відчувати кожного дня свято, особливо на канікулах, кажуть організатори заходу.
Сегодняшнее мероприятие организовывает телеканал «Самарь» совместно с программой «Мама и я». Посвящено оно, конечно же, детям, лету, школьным каникулам. Вот первого октября, первого июня, к сожалению, у нас не состоялся праздник, и он был перенесен на сегодня.
Для нас очень важно проводить такие мероприятия для самых маленьких, поскольку именно они, им не хватает такого праздника. Мы хотим, чтобы такие праздники проводились намного чаще, чтобы взрослые брали пример, а мы в этом всегда будем поддерживать. Еще хочется добавить, что э, телеканал «Самарь» всегда предлагает жить в ритме родного города вместе с нами. Присоединяйтесь к нам.
Губка Боб дуже розвеселив малечу. В цей день гарний настрій наче літав у повітрі, тож дорослі також посміхалися та жартували.
Ну, у нас сегодня мероприятие здесь проходит для детей. Вот этот вот, э, все думают, что это Губка Боб. Это на самом деле человек Мивина. Просто есть секрет один, он ест по пять пачек, пачек мивины в сутки. Стал таким желтым и квадратным.
Артисти цирку на льоду «Грант» порадували деякими своїми виступами присутніх і найактивніших учасників нагородили квитками на виставу.
Выступление мне очень понравилось, детям понравилось, было очень весело. Они прыгали, скакали, самое главное, хорошее настроение. Спасибо.
Еміль Зеро жаліється, що зараз дитячих свят, на яких дарували б подарунки, дуже мало. Тож він дякує телеканалу «Самарь» та програмі «Мама і я», а також спонсорам за приємні сюрпризи.
Таких праздников каждый день и каждые каникулы и выходные.
Телеканал «Самарь» дякує постійним спонсорам, а саме магазинам «Презент», «Малюки Зебра», які надали подарунки для усіх учасників, а також за сюрпризи від інтернет-магазину «Лепкінд». Окремо дякуємо за допомогу в організації свята спортивному клубу «Energy Fit» та кав'ярні «Perfect Coffee» за святкову знижку у п'ятдесят відсотків на морозиво. Організатори свята для дітей впевнені, подібних спільних заходів буде з часом більше, бо казковим світ дитинства повинні робити дорослі.
Поряд з такими героями відчуваєш себе справжньою дитиною і повертаєшся в своє щасливе дитинство.